Так, я хочу вам доброго дня, хочу вам показати альтернативу ручному поливанню. У кого є скважина, але немає насосної станції. От. І щоб руками не носити, з лієчки поливати, я вам покажу, що я змайстрував. От така от система. Значить, накачали води в бочку. От. Насосик отакий я придбав, він коштує 60 гривень. 600 гривень, вибачаю, 600 гривень. Шланги. Сюди зробив фільтрик, щоб вода попадала чистою, тому що там гумові лопаті, щоб вони не затиралися піском, там, щоб туди нічого не попадало. От. Зробив фільтр із старого оприскувача. Значить, це опускаємо у воду. От. Підключаємо дриль до цього насоска, він нам буде качати. В залежності від того, які обороти на дрелі, так буде подаватися вода. Чим більше обороти, більший буде тиск і більший буде напор води. Ми будемо поливати зараз помідори, нам там тиску великого не треба, тому ми обороти зробили малі. От показую, як воно включається. От. І включаємо. Все, йдемо на город.
Давай.
Все, йдемо. Оце шланг проложив сюди. О. Приходимо на город. От, і будемо чекати, зараз у нас появиться тут водичка. І будемо поливати. Все, водичка пішла, напору нам великого не треба. І ми собі поливаємо під корінь. Під корінь поливаємо помідорчики. Великий напор нам не треба. Якщо поливати огірки там чи щось інше, робимо більший напор, туди можна поставити лієчку. І отак от під кожний кущик поливаємо. Все.